Всім привіт! Сьогодні в випуску стали відомі оцінки Довбика за матч проти Інтера. Розгорівся великий скандал після матчу УПЛ Шахтар Полісся. Леоненко надав Суркісу список тренерів, які мають замінити Шовковського. Відомі оцінки Батагова і Зубкова за матч Трабзонспора. Український форвард Роми Артем Довбик з'явився на полі в поєдинку сьомого туру серії А проти Інтера на 55-й хвилині, замінивши Лоренцо Пелегріні. Однак за відведений час нападнику не вдалося вплинути на підсумкові результати, допомогти своїй команді уникнути поразки. За підсумками зустрічі він отримав оцінку 6,1 бала від SofaScore та 5,9 від WhoScored. У статистичному плані Довбик провів 11 дотиків до м'яча, виконав 3 точні передачі, точність передач 75%, а також завдав 2 удари, один у площину воріт, інший повз ціль, із показником XG 0,46. Форвард втратив одну очевидну нагоду для взяття воріт, програв 2 єдиноборства, зробив 4 втрати м'яча та двічі порушив правила. Попри вихід українця, Рома не змогла реалізувати свою ігрову перевагу у володінні м'ячем у створених моментах. Єдиний гол зустрічі на 6-й хвилині забив Бонні, що дозволило Інтеру здобути мінімальну перемогу і очолити таблицю чемпіонату серії А. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У суботу, 18 жовтня, в рамках 9-го туру чемпіонату України відбувся матч між Шахтарем та Поліссям, який завершився безгольовою нічиєю 0-0. Після фінального свистка камери трансляції зафіксували суперечливий епізод. Помічник головного тренера Шахтаря Арди Турана Карло Ніколіні продемонстрував середній палець у бік Руслана Ротаня. Згодом уже пізно ввечері прес-служба донецького клубу опублікувала заяву самого Ніколіні, у якій італійський спеціаліст пояснив причину свого жесту та прокоментував інцидент. На фото і відео, які з'явилися в ЗМІ, видно момент моєї розмови з Ротанем. Я підійшов до нього не для конфлікту, а щоб запитати, чому його помічник дозволив собі показувати непристойні жести, середній палець у напрямку нашої лави запасних. Звісно, під час матчу всі переживають емоції, але навіть у таких ситуаціях потрібно вміти себе контролювати та зберігати повагу. Після фінального свистка ми з Русланом спокійно поспілкувалися, усе з'ясували та потиснули один одному руки. Для мене це закрите питання.
Легенда «Динамо» Віктор Леоненко розповів, хто й на його думку може змінити Олександра Шовковського в «Динамо». Якщо Шовковського все ж звільнять, хто, на вашу думку, може очолити «Динамо»? Є безсмертний Юра Мороз, той же Заваров, якщо хочете. А взагалі радити робити чужу роботу не хочу, тим більше Ігор Михайлович Суркіс нікого не слухає, як у покупках гравців, так і у виборі тренерів. Пам'ятаєте, як він говорив, що динамівських сердець на чолі команди вже не буде, а тут раз і Шовковського призначив, нехай сам думає і вибирає. 18 жовтня у рамках 9-го туру Української прем'єр-ліги відбувся матч між «Зорею» та «Динамо». Зустріч пройшла на стадіоні імені Валерія Лобановського і завершилася нічийним результатом 1-1. 18 жовтня в рамках 9-го туру чемпіонату Туреччини відбувся поєдинок між Різеспором та Трабзонспором, у якому гості здобули мінімальну перемогу з рахунком 2-1. У складі Трабзонспора весь поєдинок відіграв український захисник Арсеній Батагов, за чию гру портал SofaScore виставив оцінку 6,7 бала. Його співвітчизник вінгер Олександр Зубков з'явився на полі на 62-й хвилині, проте помітно вплинути на хід матчу не зумів. Його оцінка склала 6,5 балів. Третій українець у складі клубу Данило Сікан цього разу залишився на лаві запасних. За версією SofaScore, найкращим гравцем зустрічі було визнано Феліпе Аугусто, який відкрив рахунок уже на другій хвилині та отримав високу оцінку 7,9 бала. Український вінгер канадського клубу «Монреаль» Геннадій Синчук зазнав травми під час матчу регулярного сезону МЛС проти Цинциннаті, який завершився поразкою його команди з рахунком 0-3. Синчук розпочав поєдинок у стартовому складі та був змушений залишити поле на 81-й хвилині через ушкодження. Попри це, українець отримав оцінку 6,5 балів, що стала третьою найвищою серед гравців Монреаля у цьому матчі. Для канадського клубу сезон уже завершено. Команда посіла 13-те місце в східній конференції, що не дозволяє потрапити до стадії плей-офф. На цей момент строки відновлення Геннадія Синчука після отриманої травми залишаються невідомими. Півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько не з'явився на полі у другому таймі матчу проти «Полісся». Після гри головний тренер донецької команди Арда Туран пояснив причину відсутності гравця, повідомивши, що Очеретько отримав травму, через яку не зміг продовжити поєдинок. Якби ви могли побачити його ногу, то ви б розгледіли настільки серйозну травму, що він навіть не міг потім ходити після перерви. І найцікавіше, що це сталося в епізоді, який навіть не трактували як порушення правил, заявив Туран. Олег Очеретько зіграв у 9 матчах прем'єр-ліги, в яких отримав одну жовту картку. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.